Євген у неділю ввечері, як завжди, залишив на ніч свій автобус на території АТП номер 1. Каже, з технікою все було гаразд.
На ранок прийшли до роботи, ну і, звісно, як завжди, все рівно перевіряємо там стан машини. Ну і звернули увагу на білу речовину, яка виявилась банальним цукром.
Відтак водії сарафанним радіо переказали один одному про диверсію. Вже в обід зі схожими симптомами зійшли з маршрутів з десяток автобусів.
Як фахівці ми розуміємо, що це був дуже такий далеко йдучий намір. Якщо змішати цукор з маслом і масло нагріється до певної температури, ми отримуємо карамель, яка потім закоксує всі маслопротоки. І, відповідно, завтра зранку ті всі машини, вони б вийшли з ладу.
Хто міг підкласти таку свиню комунальному підприємству, її директор і гадки немає. Хоча, зізнається, доброзичливців не бракує. Мати зуб на АТП можуть і звільнені за хамство водії, і орендарі деяких маршрутів, від послуг яких відмовилися.
Людина добре обізнана в технічних характеристиках і можливостях, тому що чітко знали, куди можна засипати, бо є на деяких марках автобусів є кілька горловин, то засипано і в ту, і в ту масляну горловину цукор. От цукор порозсипаний є на блокові, навколо блоку. Тобто хтось це робив системно, і ми зараз ще не володіємо ситуацією, в скількох машинах є така проблема.
Охоронці автопарку, кажуть, пильнують територію цілодобово. У ніч з неділі на понеділок нічого підозрілого не помітили.
Вчора обстановка на підприємстві була спокійна в режимі звичайної роботи. Ніхто з посторонніх осіб сьогодні при розмові з охоронцями не потрапляв, все було спокійно. Так, просто на територію ніхто потрапити не може.
Тим часом в АТП вже підраховують збитки. Лише за зміну масла і паливних фільтрів довелося віддати зразу понад 5 тисяч гривень. Загальна сума збитків, враховуючи те, що автобуси не працювали на маршрутах, близько 20 тисяч.
Ми мусимо замінити масло, щоб зберегти роботу і якість двигуна, щоб не пошкодити двигун. Зараз на всіх машинах, які постраждали, можна сказати, міняється масло. Масло в даний момент достатньо, масло і тосоло ще дозамовили.
Солодким інцидентом у комунальному АТП зацікавилася служба безпеки, а у міліції відкрили кримінальне провадження.
Ця заява була занесена у єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 1 статті 194, це є умисне пошкодження або знищення майна. Санкція цієї статті передбачає кримінальну відповідальність від штрафу 50 неподаткованих мінімумів до позбавлення волі на строк до 3 років.